Доброго дня, шановні. Не знаю, чи правильно зробила, але вже зробила. Сьогодні 12 жовтня, і тут 3 дні підряд передають 6 градусів тепла вночі, а потім 3 градуси тепла вночі. Ну, якось мені шкода залишати оці помідори. Це двох сортів тут. Бачите, залишати їх на ризик. Ось іще отакі знайшла прямо в траві, там були, взяла. Ну, це вже окремо, бачите. Не знаю, чи правильно, чи неправильно. Підкажіть вашу думку. Бо я кажу, такого вже давненько не було. Я кажу, ще колись в Україні то ми збирали, ставили під ліжко, і вони доходили, частинка. Вони не хворі, не захворілі, вони б дійшли, якби була погода, подивіться. Помідори красені. Ой, от такі ось теж, подивіться. Ну, шкода мені їх залишати. І в переробку у нас ніхто не буде їсти салати з зелених помідорів. Так свіжі їмо. Отак. Шкода. Та ще на кустах залишилось майже стільки. Це оці недоглянуті, які були висаджені, так, знаєте, аби не викидати. То бачите, який вони дали урожай. Це більше, ніж в теплиці. Бувайте здорові і скажіть, що думаєте. Миру вам, настрою.